Віктор Кулічкін. Казки з бабусиного зошита з малюнками. Історія 2. Заєць і планшет. Одного разу сонячним ранком веселий заєць прокинувся з думкою про смачненьку морквочку. Та не просту, а ту, що росте на сусідньому городі за тином у пані Оксани, яка живе з донькою Мар'янкою та розумним псом. А морква в них найсолодша. Ви спитаєте, звідки він це знає? Знає, бо вже там був. Учора, пробігаючи по своїх заячих справах, вирішив: забігу, подивлюсь, як там справи на городі. Чи не залишила пані Оксана там моркву або кілька листочків капусти? Не забула, нічого не залишила. Усі грядки оббігав, жодного загубленого листочка чи морквини. Може, ще не виросла морква, і я дарма сюди прибіг, подумав заєць. І вирішив підбігти до грядки та перевірити, що там з морквою. Добіг до грядки, викопав лапками морквину. Подивився на неї. Морква як морква. Треба її понюхати. А раптом не так пахне. З'їсиш таку, і цілу ніч животик болітиме. Понюхав, пахне морквою. Та так смачно, що лапки не відтягнеш. А животик підказує: відкуси шматочок, тільки маленький, ніхто не помітить. Заєць узяв та й відкусив, потім ще і ще, і не помітив, як з'їв усю моркву. Збирався вже другу викопувати, як із двору почувся гавкіт. То пес прокинувся і побачив зайця на городі. Ану, стій, вухатий! Спіймаю, вуха надеру. Заєць кинув моркву, шмигнув у дірку в паркані та й побіг. Лише в лісі зупинився, озираючись, чи не женеться за ним той пес. Пса не було, але гавкіт ще довго було чути, поки пані Оксана його не заспокоїла. І от сьогодні, рано вранці, поки ніхто не бачив, заєць знову шмигнув під парканом і помчав на город. Але, не добігши до моркви, раптом зупинився. Посеред стежки щось блиснуло. Маленьке, прямокутне, чорне, як зеркальце. Заєць подивився, побачив себе, усміхнувся, покривлявся, вуха підправив. «Дзеркальце!» – вигукнув він. «Який гарний заєць, які вуха, які очі! Просто зірка лісового театру!»
Сонце засяяло яскравіше, і заєць почав водити дзеркальцем туди-сюди і пустив сонячних зайчиків по всьому городу. Танцюють на капусті, скачуть по огірках. Раптом з-за хати вибіг той самий пес, сірий, вухатий, із суворим виглядом. «Це знову ти? Стій! А що це ти несеш? Знову моркви набрав?» Та побачив дзеркальце в лапках зайця. Та це ж не дзеркало, це планшет. Його Мар'янка загубила. План що? Планшет? Перепитав заєць. А їсти його можна? Пес закотив очі. Ех, ну й безграмотний ти вухатий. Це такий пристрій, розумна штука. Показує все, що забажаєш. Я вже 2 роки живу з людьми, багато знаю. Та ну, а це точно не магічне дзеркальце? Хитро примружився заєць. Ні, тут все інакше, гордо сказав пес. Треба натиснути десь тут. Вони почали тицяти лапами, нюхати, навіть облизали. Нічого. А може, задумливо сказав пес, якщо ти зав'яжеш на вуха стрічки, як у Мар'янки, тоді планшет тебе впізнає. Точно, зрадів заєць. А може, ще й заспівати треба? Може, й треба, але це потім. Мар'янка з планшетом завжди співає. Пес знайшов стару ганчірку, порвав на стрічки і зав'язав бантики на вухах зайця. Вийшло, як коси у Мар'янки. Сидять, чекають, планшет мовчить. Дозволь, я йому заспіваю, не витримав заєць. Починай, погодився пес. Заєць застрикотів свою заячу пісеньку, яку він весною на галявині іншим зайцям співає. Співав, співав, нічого. Та він зламався, кажу, гаркнув пес. Це через тебе, ти його жирними лапами тицяв, обурився заєць. А ти його облетяв, не здавався пес. Слово за слово почалася бійка. Клубок пилу, вуха в один бік, хвіст в інший, голосне «Ай!» І раптом піп! Планшет ожив, заграв яскравими барвами, і на екрані з'явилося відео зі справжніми левами. «Лев!» – одночасно закричали заєць і пес. «Вони йдуть за нами! Рятуйся, хто може!» Пес утік у хліб, а заєць стрибнув у кущі. Планшет залишився на стежці. Тут з хати вийшла Мар'янка. Побачила свій гаджет, підняла і сказала: «От дурненькі, та це ж просто мультик». І з того дня заєць більше не лазив на чужі городи, а пес вирішив, що краще читати книжки, ніж учити інших. А планшет він і далі показував мультики. Щоправда, тільки для Мар'янки.